Добрий день. Китайський налобний фонарик. Так скажем, говно з Аліекспреса. Значить, що ми тут маємо? Ну, оце такий фонарик, хто там може бачив. Тут, а, типа, так він складений виглядає. Вот. Е, що внутрі? То я вже поставив акумулятор. Внутрі що? Вот такий вот акумулятор. Вот такого розміру. І йшов він от в такій от гільзочці пластиковій. Тобто, щоб він по об'єму попадав. Акумулятор, фігню він має, блін. Може має чотириста міліампер, може і не має, бо легенький капець. Так, далі. Вот один світодіод на радіаторі. Ну, ще півбіди, матриця там теж стоїть. Що стосується от цієї штучки, може хто думає, що це контрольор зарядки, а ні, ніфіга. Це просто, бляха, платка, до якої припаяний, бляха, U S B роз'єм і кнопка. Ну і два резистора, звісно, для понижаючих, для світодіодів. Все. Все. Якщо ви такий фонарик включите заряджати, тут нема ніякого контролера зарядки. Через пару зарядок цьому акумулятору в кращому випадку прийде піздець, а в гіршому його просто розірве. Ну, якщо, скажімо, ви будете заряджати так неконтрольовано, поставили на п'ятивольтову зарядку, на, на два амперну від телефона, предположим, йому буде капець. Я, в принципі, думаю, що китайці хоча б вже тут, в самому акумуляторі, поставили біметал на розрив при нагріві акумулятора. Якщо його тут нема, то взагалі тоді катастрофа. Бо таким фонариком користуватись не можна. Розумієте? Його просто буде. Ну, по-перше, він вам довго не послужить. Та як, якщо ви, скажімо, тут нема контрольора, він не виключить ні коли батарея розрядиться, ні коли батарея зарядиться. Тут все чисто так <laughs> от фонаря. Я поставив сюди звич... ну, нормальний акумулятор на дві тисячі міліампер і додав йому контрольор зарядки. От, як бачите, там от є його пластинка. Не видно? Вон він стоїть. Бо інакше таким, от таким фонариком користуватись тупо опасно, тим більше він налобний. Налобний.
Да. Представте собі, що от ви його поставили на зарядку. Я не знаю, я от не впевнений, чи тут є біметал на розривання при нагріві. Але предположимо, що його нема. Ну тут ще такий попався акумулятор. Комусь може прийти ще з гіршим. І от ви його поставили на зарядку, акумулятор розперло, бо тому що любе U S B дає п'ять вольт. Розперло, десь він міг дати, наприклад, тріщинку. І ви собі на голову оділи. І тут через тріщинку попадає повітря, акумулятор загорається і опалює вам голову. Тому дивіться, отаким чудом, без переробки, ліпше не користуватись і, і бажано його взагалі не купляти. Це хлам. Він, правда, недорогий там, ну в нас теж такий хлам продають. Кажуть, супер яркий налобний фонарик. Коротше, барахло. По-перше, він ніхрена не супер яркий, а по-друге, він опасний для життя. Дякую за перегляд.